Так, а це ми знаходимося е, після збору пшениці. І хто слідкував, бачив, що в нас було проведено посів покривних культур. І от, не маючи жодного нормального доща, було там один раз чисто пилючку змило, тобто абсолютно непродуктивний. Але, як бачимо, деякі компоненти нашої суміші все ж таки дали сходи. Ну, з того, що похоже точно, то це ось бачимо горох, не знаю, як крупне насіння, бобове, де воно взяло вологу. Потім ось оце ось схоже на гречку. На гречку. І ще щось схоже такими сердечками, такими сердечками. Оце здається. Оце здається, можливо, редька. На жаль, я ще не ідентифікую, що це, слабо, слабо бачу різницю. Е, тут ніби ось такі листочки, а в гречки трошки інакші. Е, і де-не-де трапляється, ну, здається, це суданка. Ось злак невеличкий, здається, суданка. Е, тобто, ну, тут двояке питання, адже глибина посіву однакова була для обох фракцій насіння, тобто для дрібного і для крупного, але ж е, відсутність опадів і вологого ґрунту змушувало висівати дещо глибше. Ну, як на мене, це дало результати по крупному насінню і утруднює е, сходи для дрібного насіння. Але потрібно було приймати якесь рішення, то, е, ну, здається, більш раціональним, адже все ж таки ми бачили, що дощі не передбачаються, е, то висіяли дещо глибше. І от бачимо, певні сходи вони є. Е, мінімальні опади, але продуктивні. І ми отримали е, повну гарну картинку е, тих культур, які ми висівали. Які ми висівали. Як бачимо, амброзія, один кілограм сухого гліфосату амонійного. Ну, як бачимо, в стресових умовах працює так собі. Тобто рослинка ніби ось і згоріла, а верхушка ось раз, і більш всього, що сформує і викине насіння. Потрібно до амброзії підійти е, дещо інтенсивніше, тобто якусь суміш гербіцидів зробити і пропрацювати. Ну, от бачимо, де-не-де трапляються сходи. Злак, е, гречка, гречка, це, здається, гречка, і горох. І горох. Без опадів, як бачимо, не працює. Не працює, але ще надія залишається. У нас закінчується серпень, і ще у нас вересень і жовтень. Якби нам вологи, то ще воно б встигло набрати вегетаційну масу. Ну, а на сьогодні все. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо, будемо спостерігати, що з цього вийде. І чи зазеленіє поле, і чи буде воно гарним, чи залишиться вже в такому, в такому стані. Так, рухаємось далі.